Забити не змогли та подразнили вдосталь. Зоря відібрала очки в учасника Ліги Європи. Вітаю вас! В ефірі програма Зоряний футбол сьогодні, як завжди, все найцікавіше в ефірі. Перед матчем основної команди ми завітали на груду Блерів. Побачили там багато цікавого, у тому числі і наставника Ворскли Миколу Павлова. Тренер Полтавчан пішов з поля незадоволеним. Ще пак команда молоді програла. Зате Юрій Сіпунов не побоююся цього слова. Легендарний коментатор взяв у Миколи Павлова ексклюзивне інтерв'ю для нашої програми. разный праздник для любителей футбола. По вот, трем причинам. Первое, я часто возле скамейки запасных стою и вижу вашу реакцию. Как вы реагируете, как в Жданове, как вы в Днепре, где сейчас в Скажите, вот планы ваши всегда входят. И желательно это смотреть, на дублеров, которые через полчаса состоятся. Ну, вы видите, у нас сейчас появились много ребят в основном составе, которые будут из дубля. Я за то время, что работаю, я не пропустил ни одной игры, если есть. Можно, я езжу все время на машине, а тут так получилось сегодня два часа игра, мы раньше делали тренировку, но а состав прилетел, они поехали в гостиницу. Уже основной сегодня тренировался? А вот, они... нет, мы а? тренировались там дома, они а. поехали а. в гостиницу, и, и прямо сюда. Воспитанник луганского футбола у вас есть в составе. Нет. Силин? Селин? Да. Ага. Так Женька Селин, уже... Ну, Где откопали? Я в свое время, когда еще был два... По-моему, пару месяцев я волчевский работал. Да, да, было, было. Да, был. Там я был займени... Когда перед Волобуем, когда там он уходил, да? Да, да. да, да. да? да, да. И... Вы его там и нашли? Ну, я бил, он там был, а потом я ушел, и помню о нем, и появилась возможность, мы его что... Теперь, видите, вы дорос до игрока национального. Да, фенера. и причем, вы знаете, да. и какой-то серость какая-то а личность а -а -а -а. уже личность. я когда смотрел матч донецкий так мне хотелось бы ничейка так она светила вам и должно было какой долганский как он отыграл это всегда как говорится Учитывая, что в Донецке там редких, кто выезжает живыми один доли, да? Хорошая. Загрою молодіжної команди спостерігали і гравці зорі. Григорій Ярмаш матч дивився поруч з колишнім тренером Павловим. З перших рядів болівали за молодь Вадим Мілько та Лукас Тесак. Луганчани перемогу гостям не віддали. Після розгрому від гірників підопічні Володимира Мікікіна довели свій клас в першому таймі. Чорнобілі забили два м'ячі: Голи на рахунку, Семена Жарова та Микити Кислого. На початку тайму полтавчани змогли скоротити відставання, але забити ще бодай один м'яч Ворскла не змогла. Тож 2-1. луганська молодь продовжує посідати друге місце. Дорослим футболістам зорі не вдалося вразити ворота ворскли вже після гри, нічою під проливним дощем Молчевському Микола Павлов грою був незадоволений. Сказав, що сварити його не будуть. Цитата за що з нас будуть сварити? За чотири роки ми з тренерським складом змогли досягти те, чого не змогли зробити усі інші за 17 років. Сухими воротами був зате задоволений наставник зорі Анатолій Чанцев. Анатолій натолі чанце вміли сумним піти з поля, використай свої шанси, курило в без уста Власне в середині тайму активізувались і господарі та ворску після прострілу Каменюк врятувала поперечина. У другій половині зустрічі команди продовжували час від часу турбувати один одного, та рахунок на табло так і не змінився. Можна згадати і вилучення Даніеля Аддо, який жорстко зіграв у центрі поля 0-0, і ворскла перед єврокубковою грою зі стандартом втрачає очки в національному чемпіонаті. Мы считали, что угроза будет от них исходить на флангах. Это Рябинок и Кривошеенко также опасались игры Безуса. Но, к счастью, наша оборона сегодня сыграла на ноль. Червона картка Адо перед поїздкою до Києва суттєва втрата, але наставник зорі заспокоїв замінити захисника. Є ким. Звісно, для нас патрія. Ленік следую ігру пропускає. У нього чотири карточки і АДО пропускає. Ну, що ну ж, Беднім шан з другим скієвом Розказав Чансов і про травмованого Павла Худзіка. Футболіста вперше після повернення з Німеччини бачили на стадіоні. За словами тренера, футболіст не з'явиться на полі до кінця сезона. Мовляв, травма здавалось би не така серйозна, але худзіку потрібно повністю відновитись. Особисто для мене цей футболіст найзагадковіший складі Луганського зери. Він приїхав до Луганська на два роки, приїхав зі Словакії, але вболівальники вже по праву називають його своїм пані та панове. У нас в гостях Лукас Тесаль. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо, що нашли время прийти к нам сюда. Лукас. Сразу как вам в Луганске дуже подобається, тому що здесь моя любимая работа. Конечно, все, как бы мне понравилось. Сразу команда хорошая, коллектив хороший. Мне в Луганске нравится очень. Какое было первое впечатление? Вот самое яркое, что запомнили, когда приехали в город? Стадіон. Я ехал с, просто с ночью из аэропорта в Луганске, и там мне водитель показали, что вот здесь стадіон. А такой необычный, такой красивый такой. Стадіон запомнил первый. На авангард уже хочется вернуться? Ну, конечно, хочется. Дома есть дома всегда, на своем стадионе. Валчевск, конечно, недалеко, но дома есть дома. Это свой стадион, свой поле, свои болельщики. Много болельщиков, потому что Валчевск только не приезжает. Вас болельщики уже узнают на улицах? Я думаю, да. Что говорят обычно? Надо подниматься в турнире таблицы. Ну-ка, слышала, что вы не думали над тем, как, чтобы перейти в Луганскую зарю. Почему некомфортно было в той команде, в которой вы играли в Словакии? Не, не могу сказать, что было некомфортно, у меня просто закончился контракт с этой командой, и надо было ищить какой-то другой вариант. Ну, а приглашение пришло с Зари. Я приехал, посмотрел, потренировался, пару тренировок. Тренерам А Тренеры сказали, что мне в команде хочу. Я подписал контракт. Какие еще были предложения? Я был еще в это время на, на просмотре в Штурме в Австрии и в, в, в Польше в одной команде. Но там мені але там штурм мне Но были другие проблемы, которые я не буду сейчас разбирать. Пришло приглашение Зари, я приехал, мне мне все здесь понравилось, короче, и подписал контракт. А в Украине что знали? О Луганске знали вообще, что есть такой город? Ну, когда э, узнал, что пригла... приглашаю меня Луганская Заря, я сразу начал посмотреть в интернете, зачем какие-то информации И і... Просто так. Больше вообще не знаю, Луганск вообще ничего. Со своей командой вы играли в Кубке Уефа. Да. Как думаете, Луганская зира сейчас готова к играм на Євроарене? Я думаю, нет. Нет. Я думаю, нет. Там просто э, э, Еврокубки это совсем, совсем по-другому идет как украинский чемпионат. Там, там надо инфраструктуру стадиона, там надо щоб би був город, де там готовий стадіон, газон, і саме головне, щоб би була команда, де там готова. Я думаю, на це время Луганська Заря не готова на Єврокубка. В інтернеті не так багато інформації о вас, і сьогодні дуже багато сказала. Що ви о себе розкажете? Як починали путь в футбол? Я думаю, починав, як всі футболісти. От, там, з 6 років починав з м'ячом гратися там. Ну, знаєте, як всі, по-моєму. Ну, потім вже починав в тих маленьких командах грати там. До 15,16 до лет, потом уже начиналась с профессионального карьера в лет 17-18. Ну не пожалели о том, что в футбол пошли? Ну, пока нет. Пока нет? Пока нет. Могу сказать, что пока нет. Ну. А были такие моменты? Ну, всегда есть такие моменты, когда не получается гра, коли есть много проигрых игр, багато пропустених голів. Завжди є в голові такі думки, Ну, не надо об этом думать. Надо позитивно думать, я думаю. Если человек думает позитивнее, и на поле потом все начинается получать. Слушайте, в один из тех игроков, о которых я слышала, меньше всего критики от болельщиков. Вам всегда нравится, как вы играете? Особенно я, да. Ну, не всегда, конечно, не всегда. А не, что еще... влияет? Ну, знаете, он всегда может на поле и лучше человек все играть. Всегда есть. И Если забьет три гола, тоже может забить четыре, может забить пять. Не надо останавливаться на том, на том что сыграем одну игру хорошую потом какую-то звезду поймать или еще. Надо надо работать. Футбол это просто жесткая работа, больше ничего. У вас был период звездности или нет? Да, ну, По-моему, у всех игроков есть такой период. Ну, я так стараюсь потихонечку, потихонечку работать, работать, продвигаться вперед. Ну, конечно, не всегда получается, но это это уже футбол, Ну, знаю. А как лечились от звездности? Тяжело ответить на этот вопрос. Не знаю, просто, ну, это такое, ну футбол, это давайте не будем скрывать, это большие деньги, по сути это дело. У футболистов весьма неплохие зарплаты. Для вас важно то, что вы играете для души или немалая мотивация является и вот деньги. Ну, У нас у профессиональных футболистов есть такая вещь, что они просто просто зарабатывают на себя и на семью свою ну как бы сказать свой любимой и, И за деньги человек работает, конечно, потому что он, с чего он будет жить, там, ему надо кушать, ему надо там, платить какие-то вещи, телефон, все ну, разные. Ну, конечно, это человеку нравится, потому что он приходит на работу, которую он, которую он любит просто. Вашу первую зарплату помните? Да. На что потратили? Сколько это было денег? На телефон. Телефон? Сколько да. это было денег? Фу, почти 100 евро, по-моему. 1000 гривен. Тысячи гривен да. Украинский чемпионат как он вам? Уже успели вот оценить? Ну, намного лучше, чем Словакия, конечно, могу сказать. Есть сквалифицированные тренера, игроки хорошие, и просто стадион и все, и инфраструктура. Но, конечно, Украина большая страна, чем Словакия. Намного, намного большая. Тогда есть и больше больше можно и возможностей в Украине, чем в Словакии. Кто сейчас приехал вас поддерживать в Луганськ? Ваша семья с вами? Ну, пока нет, пока семья в Словакии. Скучаете? Ну, конечно, скучаю, но знаете, как это. Это работа просто. Ну. Там общаемся через интернет, через скайп, звоним каждый день, тогда видимся. Ну, Евсаня Шибаюсь, я пару раз видела вашу супругу на футбольных матчах. Да, да. Вам важна ее поддержка? Либо же наоборот, вы некомфортно себя чувствуете, когда близкие на стадионе? Ну, конечно, приятно, когда близкие на стадионе, научиться так э, разговаривали в этом где-то неделю назад, через скайп. А коли вони приходять на ігру, завжди Луганська Зарія переігрує. Тоді я сказав, що пусть вони вже на ігру більше не їдуть. Які <рес> у вас є увлечення, помімо футболу? Чим займаєтесь? Ну, там читаю книги, дивимося фільми. Так, ну, як би вивчився язик, ну, можу сходити в кіно на русські фільми, або на, на українські, на українському язику, або на русському. А так, там, з хлопцями. Українські вже знаєте? Ну так, понимаю. А пару фраз можете сказать? Ну, не буду лучше, потому что я. Мне стыдно, и как на русском, разговариваю, а на украинском лучше не буду. Ну, русский у вас весьма хорош, поэтому просит, сделаю вам комплимент и соглашусь. Спасибо. Где учились? Нигде. Ну, просто здесь приехал. Ну, знаете, человеку неудобно, когда работает в стране, в которой не знаю язык, ему очень тяжело. Я знаю, когда еще в Словакии играл, приезжали там ребята з других стран. Ей просто так очень-очень тяжело, когда, ну, не знаете, я с ними можете общаться с ними очень тяжело. Я так ну, постарался, взял себе книги с словакии, там в интернете ищил всякие вещи. Сложился быстро выучить что там вот эти закладные вещи, закладные фразы просто выучиться быстро, чтобы мог общаться. Что ж, для себя поставили уже главную цель в жизни? Вот какая у вас есть мечта, либо цель, чего хотите достичь? Я поставил себе такую жизнь в 19 лет, э быть хорошим человеком. У меня у меня такая цель, просто. Я вам етева жила. Ви хороший человек, ви професіонал. Спасибо, що сьогодні прийшли к нам в гості. Мені приятно мило довже. Спасибо. Що ж, побажаємо успіху Лукасу Тесаку у грі зі столичним Динамо. Тим часом, дивлячись на статистику, ми помітили, що зоря провела, говорячи лотерейною мовою дюжину матчів. Про те, чи вдалими вони вийшли для зорі. Євген Самохвалов. Відігравши дюжину матчів в чемпіонаті, опинившись на 12-му місці, зоря, якщо аналізувати історію, виступає досить непогано. Немає розгромних поразок. Практично кожен матч свого роду видовище. Прикро те, що чорнобілі регулярно забиваючи, не можуть втримати рахунок. Яка могла бути сенсація матчі з шахтарем, де ми першому вразили ворота лідерів чемпіонату, але не вийшло цього сезону. І так небагато пропускаємо. Тут може бути заслуга як голкіпера, так і захисту. У нас вона, як думають експерти, досить перспективна, але чого то не вистачає в грі. Швидше за все, фізичної витрива. Аласті і трохи техніки маючи у своєму складі в порівнянні з іншими командами молодих гравців, зоря може претендувати на ріст командної гри в цілому. Москва не відразу будувалася. Вже з'явилася чітка схема гри. Вже є домашні заготівлі, які з матчу в матч спрацьовують. Вже є в активі гучна перемога над Дніпром. Непоганий початок у розіграші. Кубку обігравши норовливу команду зі Слов'янська, ми отримали волою долі суми. Теж прохідні. Тепер як говорять тренерському штабі зорі, потрібно думати не про збереження статусу команди прем'єр-ліги, а про те, щоб стати міцним горішком для фаворитів. Зірок з неба не хапати, але і прагнути потрапити у єврокубкову зону. Тим паче, що стадіон у нас буде. Оце вірять усі, і керівництво клубу, і фанати. Трохи набридло їздити до Олческа, коли під боком рідний авангард. Тут і поле рівніше, і людей на трибунах більше. Так що побажаємо за річ, щоб дюжина відіграних в чемпіонаті залишилася для них чортовою і подальші матчі стали результативнішими. 14-й матч хочеться вірити, теж стане таким, за який не соромно. Луганчани відправляться до Києва, де випробують сили підопічних Юрія Сьоміна. Чи до снаги переграти одну з кращих команд нашої держави? Дивіться. Грати з лідером, хай не останнім, та ще й на столичному полі буде, ох, як непросто. Динамо на підйомі в чемпіонаті цього року. Підопічні Юрія Сьоміни мають явні шанс на те, щоб припинити чергу перемог шахтаря у внутрішній першості. При цьому варто відмітити, що явних проблем зі складом у білосиніх нема. Окрім звичайно, моральних останні скандали пов'язані з Мілевським і Алієм. Явно не додали любові фанатів до клубу. Тоді ма там і діга орі Ані нада, нас нова, що ми сравне. Це що, ми поместимся. Проте на полі Динамо виглядає досить стабільним. Крім того, поки що більш-менш дали кияни грають на євроарені. У наступному матчі їх чекає грізний бешектаж, і результат гри проти зарі залежатиме від рахунку цього матчу. Програють кияни, відірвуться на наших земляках. Якщо Заря це, звичайно, дозволить. У нас теж є що показати іменитим майстрам. Якщо, як говорять футбольні експерти, замкнути півзахист киян і не дати їм можливості годувати пасами атаку, то можна розраховувати на приємний результат. М, паче, що цей матч фани білосиніх розцінюють як репетицію дебаталії з шахтарем. Мовляв, теж Донбас, так що підкачати чорнобілі не можуть. І це все зорі. Ми бажаємо вірити у свої сила вболівальникам красивого футболу. З вами у студії була Катерина Ракова. Побачимося за тиждень. І пам'ятайте, футбол це не тільки гра.